двадцять шостого жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Виборці можуть голосувати не лише за місцем прописки, а й за місцем перебування. Для цього слід звернутися до найближчого відділу ведення Державного реєстру виборців. Дізнатися адресу можна на сайті реєстру або за телефонною довідкою сто дев'ять. До установи необхідно прийти з паспортом, написати заяву з поясненням причини зміни місця голосування і надати документи, що засвідчують проживання за певною адресою. Це може бути довідка з місця роботи, трудова книжка, трудовий договір, довідка з навчального закладу, довідка з ЖЕКу, договір найму житла, письмова згода власника житла, а також проїзні документи, які свідчуватимуть про ваше місце перебування двадцять шостого жовтня. Заяву можна подати не пізніше, ніж за п'ять днів до виборів до двадцятого жовтня включно. Після розгляду заяви дані будуть занесені у списки. Виборець отримує відкріпний талон з вказаною адресою та номером виборчої дільниці. Там він зможе проголосувати лише за політичні партії.